Мама, я відчуваю геть усе. Простір, енергію, вібрації. Усе навколо. Я відчуваю гравітацію, як крутиться земля, як тепло покидає моє тіло, як е, кров тече у венах. Я відчуваю свій мозок. Мені виринають найдавніші спогади. Я пам'ятаю біль у роті, коли носив брекети. Я пам'ятаю, як ти прикладала руку до мого лоба, коли у мене був жар. Я пам'ятаю, як гладив кота сіамського із куцим хвостом і блакитними очима. Я пам'ятаю, яке було на смак твоє молоко, те ліжечко. Знайте, що я вас дуже сильно люблю, тебе і тата. І дякую за ті тисячі цілунків, які я досі відчуваю на своєму обличчі. Я тебе люблю.